У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військовослужбовців Олега Хрищука та Тараса Брайловського. Загинули воїни першого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів міський голова Ігор Поліщук. Лучанину Олегу Хрищуку був сорок один рік. Чоловіка призвали на службу в гранатометне відділення роти вогневої підтримки, розповів військовослужбовець з позивним «Фестиваль».
Нормальний хлопець, хотів жити, хотів цей дітей ростити. Прийшлось їхати.
Щоб його запам'ятали добрим, щирим, веселим хлопцем. Я з Олегом прослужив багато часу в одному взводі. Можна сказати, відповідальна, чесна людина, на яку можна завжди покластися.
Лучанину Тарасу Брайловському був сорок один рік. Служив стрільцем, каже товариш Олександр Федоров.
І він пішов в перших числах, коли почалась війна повномасштабна. Це була дуже добра людина, він весь час рвався, він рвався туди наперед, сам рвався. Він був тут, і коли нас заберуть, коли ми поїдемо, він весь час хотів їхати допомагати. Хлопців не міняють, хлопців треба допомагати.
Я була малою, і я досі пам'ятаю, як він мені приніс такого здорового лева.
І мавпу.
І він в мене завжди перед очима такий усміхнений, і завжди про нього згадуємо тільки, тільки хорошими словами, бо він, як його мати казала, був як сонечко з ясного неба.
Життєлюбимий, він ж любив жити.
Завдяки їм ми можемо дихати вільно, ми можемо вільно ходити по вулиці, працювати, ми можемо все. Так що дякуємо вам, хлопці, за те, що ви захищаєте нас, і за те, що ви оберігаєте наш спокій.
У чотирнадцятому році так само почав все це. Ну і це зразу, як тільки почалося, він зразу почав це записуватися добровольцем. Великий, спортивний, мужній і дуже добрий. Щоб не було любому поможе. Позвони хоч серед ночі, він тобі завжди прийде.
Герой. Він помер героєм, і він був героєм.
Поховали полеглих воїнів на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Петро Патієвський, Суспільне новини, Луцьк.